Так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала. Та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: сину, йди додому, бо там гинуть. А він: неправда, тут все мирно. Мені ж від того було дивно. І я чекала, так чекала. Він вернеться. Я вірила, я знала. І він приїхав. Не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, сину? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі! Вставай! Ти хочеш так лежати? Втомився, напевно. Вирішив поспати. Боже, я тебе укрию. Ти ж такий холодний. Живіт запав. Напевно, ще й холодний. Ходи, ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої ж не вмирають.